7 година 31 хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Ізраїль атакував Іран. О третій ночі літаки Цахалу завдали ударів по десятках цілей по всьому Ірану, пов'язаних з ядерною програмою, зокрема підприємствах зі збагачення урану, ракетних базах та великих містах. Зараз триває другий раунд атаки. Аятола Ірану Алі Хаменеї підтвердив загибель командира корпусу вартових ісламської революції Хосейна Саламі, а також кількох високопоставлених командирів та фізиків-ядерників. Влада Ірану повідомляє, що незабаром завдасть ударів у відповідь по Ізраїлю та США.
Moments ago, Israel launched an operation Rise of the Lion, targeted
Міністр оборони Ізраїлю оголосив режим надзвичайного стану в країні та мобілізацію резервістів.
roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
Країна закрила повітряний простір. Операція отримала назву «Лев, що підіймається».
This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat.
Давайте послухаємо Нетаньяху зараз.
Enough highly enriched uranium for 9 atom bombs.
За останні роки Іран виробив достатньо високозбагаченого урану для 9 атомних бомб.
9. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium.
Останніми місяцями Іран йде на кроки, які ніколи не робив раніше, до перетворення урану на зброю.
And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time.
І якщо його не зупинити, він створить зброю у дуже короткий час.
It could be a year, it could be within a few months, less than a year.
Це може бути рік, а може бути кілька місяців. Це явна та реальна загроза для існування Ізраїлю.
This is a clear and present danger to Israel's very survival.
Максимальну готовність оголосили у всіх посольствах Ізраїлю по всьому світу. Деякі з них для безпеки можуть навіть закрити бути до понеділка. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон знав про проведення операції, але до неї не причетний. Днем раніше стало відомо, що США евакуюють не основний персонал та їхні родини зі свого посольства у Багдаді та деяких, власне, інших близькосхідних країнах, про що ми розповідали вам вчора. До України знову повернулися військові, які були в російському полоні. Відбувся черговий етап великого обміну. З неволі визволили важкопоранених і тяжкохворих захисників. Серед них військові Збройних сил, Державної прикордонної служби, а також Національної гвардії. Це українці, які воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед воїнів, які вже їдуть додому, є і захисники Маріуполя, які перебували у полоні понад 3 роки. Частину звільнених досі вважали зниклими безвісти. Зараз маємо змогу подивитися перші емоції наших військових після повернення з неволі. Тут точно без коментарів.
Я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Дуже-дуже сильно люблю. Все, успокойтесь, все хорошо.
Українські підрозділи на Сумщині потроху виштовхують окупанта. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Зеленський. Про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту доповів і головком Сирський, передусім про Покровський напрямок, Курську операцію та прикордоння Сумщини. Також глава держави обговорив з міністром оборони Рустемом Умєровим деталі перемовної активності та фінансування захисту і оборонного виробництва в Україні. Зеленський анонсував міжнародні зустрічі в найближчі тижні. Давайте послухаємо президента зараз.
Нам потрібно, щоб партнери розуміли, що санкції проти Росії дійсно працюють. Дійсно працюють, коли випереджають російську владу в адаптації до цих санкцій. Потрібна чітка межа для здатності Росії адаптуватись, такий тиск, з яким вони не зможуть житись. І це стане межею війни.
Зупинити бойові дії по лінії зіткнення і повернути росіян до Ліги націй. Про такі плани повідомив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. За його словами, після ознайомлення з українськими і російськими вимогами США знають, як, цитую, може і має виглядати повне припинення вогню. Спочатку припинення вогню, потім повернення дітей і полонених. У Вашингтоні вважають, що припинення вогню має бути довгостроковим і стійким не лише для українців, а й для Європи. Втім, Москва на це не погоджується, тож США шукають, як домовитись з Путіним далі. В страшній авіакатастрофі в Індії вижив один пасажир. Це 40-річний британський громадянин індійського походження, який повертався до Британії після візиту. Пасажир зазнав травми, був доправлений до лікарні. Боїнг Air India впав у житловому кварталі поруч із гуртожитком, де живуть місцеві медпрацівники. Момент катастрофи потрапив на відео. Керували літаком досвідчені пілоти. Пасажир, що вижив, повідомив, що чув гучний звук. За секунду до катастрофи борт подав сигнал СОС. Усього в повітрі літак пробув менше хвилини. Літак прямував з міста Ахмедабад на заході Індії до Лондона. На борту перебували 242 людини. За даними New Indian Express, внаслідок авіакатастрофи загинули понад 300 людей. Всі, хто був на борту, і ще 75 людей з гуртожитків, на які впав літак. У Польщі на виборах президента перераховують голоси на деяких виборчих дільницях. Це рішення Верховного суду Польщі, яке стало відповіддю на скарги, які стосувались порушень на деяких дільницях. Тепер повторно відбудеться перерахунок голосів в 13 виборчих комісіях з метою встановлення кількості дійсних голосів. Прем'єр Польщі Дональд Туск пообіцяв ретельне розслідування можливих фальсифікацій на президентських виборах, де переміг підтримуваний правою опозицією кандидат Кароль Навроцький, і розрив з іншим кандидатом там мінімальний. НАТО запускає новий супутниковий інструмент для моніторингу війни в Україні та свого східного флангу. Про це повідомив головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО з питань трансформації П'єр Вандіє для Bloomberg. Космічний апарат скануватиме величезні території, що допоможе контролювати військові пересування в Україні та на кордонах Росії з її сусідами-членами Альянсу. Новий інструмент може стати в нагоді і для контролю дотримання можливого припинення вогню в Україні, а також для моніторингу Арктики. Адже регіон дедалі більше цікавить як Росію, так і Китай. Далі буде це сніданок, нікуди не тікайте.
Ну і далі за планом в нас міжнародний дайджест. Що у світі відбулося за останню добу? Подивіться, будь ласка.
У невизнаному Придністров'ї знову запровадили надзвичайний стан. Цього разу на 30 діб. Причина – скорочення постачання газу, що вже призвело до віялових відключень світла і зупинки промисловості. В так званому парламенті регіону заявили про важку загальноекономічну кризу і падіння ключових показників. Це вже шостий режим надзвичайного стану у ПМР за останні 6 місяців. З початку року Україна припинила транзит російського газу, а «Газпром» відмовився постачати паливо нібито через борги. Водночас влада Молдови пропонувала допомогу у закупівлі газу на європейських ринках, але Тирасполь відмовився. Чекали гуманітарний газ із Росії. Частину поставок Москва відновила у січні, але проблеми не зникли. У Франції оприлюднили декларації усіх міністрів. З'ясувалося, що більшість із них є мультимільйонерами. Найбагатший – міністр промисловості Марк Ферраччі. Його капітал сягає 23 мільйонів євро. За ним глава Мінекономіки Ерік Ломбар і міністерка культури Рашада Даті. Прем'єр Франсуа Байру задекларував лише трохи більше 1 мільйона. А от найменше, менше ніж 100 тисяч, має міністр юстиції Жеральд Дарманен. Франція запровадила суворі норми публічної звітності після скандалів попередніх років. Папа Римський Лев XIV зробив неочікувану заяву про свої спортивні симпатії. Без слів. Під час щотижневої аудієнції у Ватикані його помітили в кепці бейсбольного клубу «Чикаго Вайт Сокс». Фото миттєво стало вірусним у США. Фанати команди зраділи, адже їх підтримує сам Папа Римський. Кепку понтифіку передав хтось із паломників. Лев XIV – перший понтифік, народжений у США, в Чикаго. Ще до обрання він відвідував матчі Міжнародної ліги бейсболу, зокрема фінал світової серії 2005 року. Після цього його зображення з'явилося на муралі біля стадіону команди White Sox.